Я відчуваюсь бідним, я хочу душ, я хочу спати, я хочу срати, я хочу Донат! Донат прийшов! Прийшов донат! Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я. Ну що, всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Фараонік. Сьогодні в нас Streamer Life Simulator 2. Я не грав першу частину, но в принципі, не суть. Значить, сьогодні ми створимо успішну кар'єру стрімера. Оскільки YouTube кар'єру я вже офіційно завершую, ну, типу, я бачу, нічого не приходить, тільки все опускається, грошей немає, я переходжу в жорсткий стрімінг. Починаємо нову ігру. Ох, бляха. Я хочу зробити прям, ну, максимально такого стрімера, який заробляє мільярди. І для цього. Уй, бляха. А, це я так поняв, типу, якщо ми на twitch будемо, це можна вибрати зразу рівень важкості. Так, чекай, мені треба ближче до лиця, щоб поняти, який мейкап. Ми мусимо, ну, бути найпопулярнішою стрімером. Щоб ви розумієте, нам дали вибір, який не дали більшості половині, ну, Twitch ком'юніті. Це зробити собі нормальний вигляд. О, от, волосся, от оце от, це особливо важливо, тому що ми беремо отак от. Ми беремо, викручуємо brightness отак. І ми ставимо отакий розовий відтінок. Ну все, ідеальний стрімер. Я би, кстати, би губи ще би якісь би розові би зробив би максимально, але походу не дають нам цього зробити. Ну ладно. Я рахую, ідеальний стрімер зроблений. Можна починати стрімити. Ну, запам'ятайте раз. Ух, йому. А чо дві одинакових проїхало? Запам'ятайте раз і назавжди, якщо ваша дитина після роботи вирішує, що саме найкраще, що може бути, це як його, стати стрімером, скоріше за всього, ваша дитина вже, ну, невиправимий варіант. А що, я вернувся на свою роботу? Якого біса? Зайди в адміністраційну. А де адміністраційна? Це тут? Алло, бос! Бос? Тут у вас кабінет? Що не відкривається? Алло? Я жінка взагалі-то. У мене права порушуються в цій грі вже з самого початку. Так, а тут є щось інтересне? Допустим, якісь скляночки. Я можу це щось позабирати тут? Що я взагалі до сих пір, до речі, в кав'ярні працюю? Я ж мене вроді би вигнали. Тут а що в нас? А, зберіть всі частини комп'ютера. <clears throat> Ну так погнали. Я в цій темі вже не перший раз. Так, кладемо. А, що мені потрібно? А, ПК-блок. А, поставити клавіатуру, поставити мишку, поставити монітор, Wi-Fi роутер так само. І що мені ще треба? І крісло. Так, і що тепер? А, забрати це треба, бляха, я дебіл. Чи ні?
А що мені треба? Escape? Мені пише зараз escape, типа просто втікти. А я не мусив з собою це нечайно забрати? Ну, в мене ж нема карманів, щоб це все занести. Ну, ладно, давайте я поки що не буду, типа, <laughs> забрати. Вроді би було встановити, ні? Або я опять не прочитав все правильно. Чому я перестрибнув тільки що через цей? Або я неправильно прочитав щось і, скоріше за всього, ну, зараз прийдеться перезапускати. Заберіться на цей велосипедик. І куди мені треба? Їдь додому. Ну все, погнали тоді тут. Не падай. Іменно так починається кар'єра кожного стрімера. Я була звичайною продавщицею, в якої немає тіні. Ще інколи підфрізує. Машини повсюду катаються. Це люди навіть не усвідомлюють, що зараз проїжджає коло них самий популярний стрімер сучасності. А от і мій домик, завертай сюди, це нормально тут велосипед, звісно. Ну, тормози! Припаркуй свій цей, заберись додому. Опа. Бляха. Постав комп'ютер. А, бляха, це треба було комп'ютер забрати. Треба подумати над контентом, поки я їду. Тут смішні люди, можна, в принципі, якийсь серіал записати. Що за... Брат, тобі нормально? А ну, поки теплий, треба быстро сфоткати для телеграм-каналу. Якийсь футбол, якийсь ще понос. Нічого не видно, правда, тут все заблюрено. Як взагалі люди дивляться такі стріми? А як мені зареєструватися? Я хочу зареєструватися. А, от регістр. Ваш нікнейм. Давайте я вам бистренько зразу поясню. Нікнейм стрімера має показувати його душу. Як бачили по нашому персонажу, ми будемо Няша Пік Мі. Ні, ладно, це вже занадто. Няша 228. Я думаю, це, в принципі, оригінально і легко. Поспіть і засейвіть ігру. Та я зараз, мені здається, просто відкинусь від того, що в мене депресія, і я відчуваюсь бідним, я хочу душ, я хочу спати, я хочу срати, я хочу їсти. Як же ж ти багато чого хочеш? Привикни до того, що ти будеш срати на цьому обосраному матрасі. Food order. І я хочу один варпер. Да. Все. Мені мусили доставити, до речі, ще мій мікрофон. Опа, дідусю, все, залишайте. Сюда мікрофон. Таке відчуття, ніби він зараз валиться, але в принципі нормально. Так, а де моя хавчик? Де мій варпер? Це мій варпер там іде? Ладно, пофіг. Закриваємо бабки і... Бабки? Чо? І лягаємо спати. День два. Все, засейвили. Тепер твоя задача получити 500 фоловерів. Якщо ти, типа, набереш, ти получиш партнерку. І, типа, почнуться реальні Я чесне слово вірю в Бога, тільки, будь ласка, віддайте мені мій бутерброд. Goal 500 фоловерів. Ну що, погнали тоді? Як мені запустити стрім? Да, значить, мені потрібен Dodo вебсайт. Де там? Dodo. Зараз буде мій перший стрім, зараз буде мій перший стрім. 4 8 1 8 0 1. Access. Да, все, nice. Just chatting, gaming, ASMR, dance і pool. Ну, як по-нашому, типа, підходить тільки останнє, но оскільки поки що ми говно, ми будемо просто just chatting. Quality. Можна побільше, ви що, рофлите? 720 хоча б якийсь. А я можу поставити 1700? Ну я буду бідний. А може 8К поставити? Що за лайно? У мене, походу, пробка відірвалась від того, що я просто установив це качество. І перший стрім. Ні, давай. Lonely Girl Wanted Money. І потрібно оце от іванський смайлик поставити. Все. Я рахую, з такою от назвою ми, в принципі, можемо вже офіційно починати. Починаємо стрім. А про що я взагалі стрім буду вести? Я не можу дивитися на це. Ну чо ви в смислі не можеш, алло? Всім привіт! Я бідна дівчинка з інтернету, яка не має. Стрім не виглядає. В смислі, алло, які проблеми фрізить, ви що, рофлите? Drops frame rate. Drop. Іди ну. Ну давай я якість зроблю погіршу, припустим, на 360 і 15 FPS. О, а от зараз вообще має бути ідеально. Цей стрім дуже поганий, мій комп'ютер починає плакати. Ти баран? Ні, ні, от тебе я хочу забанити. Тебе забанити. Алло, я зараз весь свій чат перебаню. Ой, нарешті я знайшов цього стрімера. Як ти там, типу? Як відчуваєшся? Ой, ну знаєш, я вообще мілашка стрімер, я почала тільки недавно, і я абсолютно тільки знайомлюся зі стрімами. Донат! Донат прийшов! Прийшов донат! Бля, я вас всіх заскамив! А з реальними стрімами так само працює? Я теж можу піти просто донати заселити. Надоїло дивитися, в смислі надоїло. А, почекай, там ще один донат прийшов? Якщо ти маєш момент, ти можеш відкрити це? Да, давай відкрию. Що це таке? Тобто мені буквально скинули еротика, ми що тут стріми на більше еротичне, today. Та заткнися! Як це виключити?
А, що це таке логіка? Ну давай більше еротика. Ми все-таки хочемо більше. Цей топік дуже інтересний. Ну давай далі дивитись. Блять. Слава Богу, ви це не чуєте, походу. Це реально понос. Так, стоп, я ж можу бути реально як більшості стрімерів. Я ж можу зараз включити от шорти, дивитися їх, і мені за це будуть бабки, типа, давати. От як воно все працює. Ой, донат! Спасибі за донати! Спасибі за донати, котики. Муа-муа-муа. Фейк грам. А це що таке? Це, походу, Інстаграм, да? О, ну от зрозуміло мою, в принципі, цільові ці от. Ну давай своє зробимо. А, ніяких фото. Так, давай зробимо фотку. Так, окей, тільки це, звісно, круто. А в мене що, одягу взагалі немає? Так в мене реально немає одягу, я бомж якийсь. Значить, пора зробити фото. Давай на фоні чого? Давай на фоні, типа, от моє робоче місце. От я думаю, в принципі, людям зайде таке. Во, от щось типа от такого от. Чикс. Це моє робоче місце. Nice. І в Інстаграм це викласти. Чел, я, походу, зараз стану мультимільярдером. Поширити. О, донат прийшов, тихо. Я маю щось для тебе. Так, ну давай подивимося. Та бля, якого біса це вже було, я не буду дивитися ваші шорти. А, кстати, почекайте, тут можна знайти мій канал? Fara Onix. Ай, бляха. О, так тут є мій канал, так ми зараз будемо дивитися мій канал, алло, в смислі? Підписатися. О, блін, треба залогінитись. Так, ну що будемо дивитися перше? Новорічні відео. Так, що там? Синій екран смерті вискочив! Все, віруси були почищені, нарешті можна запускати. Так, ні, перше я хотів подивитися, чи є камера. Треба купити камеру. Все ж таки, ми популярна ютуберша, ой, яка ютуберша, стрімерша, яка маємо мати камеру. О, бляха, знижкою продається. 135, але бляха, я би ще чуть-чуть назбирав би і купив би собі би вже ліпшу. Може реально підзбирати 35 доларів, я не думаю, що це багато. Ми з одного стріма десь тільки вивеземо. Да, ліпше, напевно, що давайте зараз запустимо от наш тупорилий оцей стрім. І поки тупорилі підписчики будуть скидувати бабки, ми будемо їх лутати. О, бля, я вже трансляції, да? <clears throat> Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я. Вже 62 людинки на мене підписалися. Всім дуже дякую за підписки. Но я не бачу донатів, вибачте, но походу мені прийдеться закінчити стрім. Всі радуються. Де донати, до речі, щось давно донатів не було, походу пора дропати. Люди, хто донатять, точно ідіот. Так, забанити його. Ніхто не залайкав машини. О, тобі потрібні гроші. Містер Біст! Містер Біст! А ні, містер Біст це не цей. Фірсбан даний мені твій стріму дуже. Та вообще абсолютно пофіг, ти мені дав 26 доларів за це. До речі, мені вроді би їсти собі потрібно купляти, а то я вже який день підряд я нічого не хаваю. Бляха, мене розвернуло жорстко. Хто така? Ти похожа на точну копію мене, якщо чесно. Мімі. Привіт, я загубила моє ліжко.
Чи ти говориш таким голосом? А, це просто жарт. Хто ти? Алло, якщо що, в нас одинакова прическа, типу. Я йду плавати з моїми друзями, типу, але вони забули про мене. Нащо ти прийшла сюди? Я можу, типу, залишитися з тобою на один день? Я не знаю. Ти говняна. Я збіжу 50 доларів. А, конечно. Не переживай, я буду дуже чим. Так ти ще, я ще зараз цей, ти ще зараз паралельно з цим мені на стрім будеш контента завозити. Так і знав, що вона під солями. <laughs> А я навіть в цей час не стрімив. О, все, оператива покладена. І зараз в мене буде перший мій ігровий стрім. Аж мурашки по тілі, як ніби реально зараз свій перший стрім запущу. Так, OBS, у мене тут все викручено. Вибираємо геймінг. І починаємо стрім. Так, де у мене Smoke Play? No game пише Томі і відлітає в бан. Стартовий мод. Починаємо matchmaking. Rush B, а ні, давайте кемпити. Все, ми вже цей. Ми вже граємо? Ваша стратегія ідеальна. Ой, гра найде. В смысле стратегія ідеальна, я ж просто запустив ігру. Так, ну давайте за терористів будемо. Яй. Блять. <laughs> Куди я попав? Чому я не можу повернути мишкою? Мене настільки сильно лагає, що я навіть не можу запушити. Мені треба ось так от повертати. Тихо, заткнися. Це я так поняв. Так, тихо, от зараз буде middle. А, бачу, бачу, бачу одного. На, бомж сосать. Easy, easy. А за кого я граю? За терористів вообще? Я, по-моєму, не. Я забув, на яку сторону пікнув. Повернутися, повернутися на mid, повернутися на mid. Терористи виграли. Ми виграли, ми виграли. <clears throat> О, вот, вот, вот моя команда, вот моя команда. Все, давайте, погнали, погнали, парни. А, фокус вот так вот можна, бляха, я ідіот. Чого ж мені з самого початку це не розказали? Так, все, погнали, зараз я роздам. Опа, бачу, бачу на міду одного. Вискокуємо. А, п'ять. Боже, як же ж я попустив. П'ять. Прошу, прошу, прошу. Боже, easy, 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 просто easy. Не відволікайте мене, я абсолют. Бля, я помер. КТ опять виграють, блядь. Я не можу з вами виграти, ви тупорилі просто школьники. Боже, окей, я беру калаш. І armor. Все, погнали. Я, кстати, не знаю навіть, скільки в мене грошей. Я зараз вийду в цей mid, і я просто. Я роздам. Бляха.
Срані віруси.